Він живописець і графік, сміливо експериментує з кольором та формою, працює в жанрах пейзажу, натюрморту, портрету, історичної картини. Митець світового рівня Андрій Кулагін презентував персональну виставку у Черкаському художньому музеї. На відкритті була Юлія Дзюбло.
Андрій Кулагін – перший український художник, який мав персональну виставку у Парижі у Центрі сучасного мистецтва Жоржа Помпіду. Також він відомий як автор портрета папи Іоанна Павла II. Портрет знаходиться в галереї Ватиканської бібліотеки поряд із зображеннями інших понтифіків, розповідає заступниця директора Світлана Савісько.
Він має золоту медаль Ватикану та внесок у розвиток світового мистецтва. У нього така є його ізюмінка, родзинка – це мазок. Він такий широкий і він надає нібито об'єму до роботи.
Однією з найважливіших сфер життя Андрія Кулагіна є педагогічна діяльність. З 2014 року він керує народною студією живопису «Гармонія» при Київському політехнічному інституті. Зі слів художника, малювати почав з дитинства.
Начиналось с того, что мама в 7 лет купила краску мне. И это много, много интервью я давал на этот счет. Я наркоман. Я понюхал ее, я одурел. И вот без этого запаха я уже не могу. Я работаю всем. И масло, и пастели, и акварели. Что еще? Просто пером, может быть, да? Всем работаю. Но тут получилось так, что только масло.
Пані Тетяна приїхала до Черкас з Харкова. Жінка вдруге рятується від війни, бо у 2014-му довелось тікати з Донбасу. За її словами, мистецтво відволікає і дарує легкість, натхнення, бажання жити.
Індивідуальний стиль, ну, кожного є, і от дуже цікаво от знайти от цю, щось таке особливе, якого немає у інших художників. І цікаво, на це цікаво спостерігати, сравнювати з іншими.
Надихнутись та знайти для себе щось нове і цікаве прийшли Богдан та Вероніка. Вони також художники, тому часто відвідують виставки.
Дивимося, надихаємося, щоб далі створювати щось схоже або хоча б намагатися.
Ну, роботи дуже цікаві насправді. Є чому повчитися.
Дуже важливий досвід для нас. Це дуже класно, нам подобається. Ми надихаємося і потім якось нам краще втілити свої якісь фантазії потім. І набагато краще, коли дивишся на справжніх майстрів своєї справи.
Кожна картина особлива. На цій весняний бузок, там запашна домашня диня, а там котик, який втомився і вирішив полежати. Зі слів Людмили, такі картини надихають.
Картины вызывают солнечное настроение. И вот после беседы Андрея Павловича, да, Мы можем сказать, что действительно стремление к лучшему, стремление к добру, к свету – вот что нужно сейчас для людей.
Черкасці і гості нашого міста мають можливість насолодитися мистецтвом Андрія Кулагіна, відчути красу і глибину живописного мистецтва до 2 жовтня включно. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».